Друзі, всім привіт! І далі продовжую виконувати завдання. Слухайте, друзі, в мене така фішка, коротше, якось я виконував завдання і випав ітем предмет, який дає додатково взяти додаткове завдання. Тобто, от у нас, бачите, такий ітем предмет, нажимаємо правою кнопку мишки по ньому, <clears throat> і в нас відкривається додаткове завдання, яке називається Оскверненої стихії. Нажимаємо кнопку "Прийняти", друзі. Дивіться, у нас є ось, я вже в цьому селищі, селище називається Застава розщепленого дерева. В цьому селищі потрібно здати це завдання. Підбігаємо до цього NPC, яке ви бачите на карті, і також в цьому селищі. Розмовляємо з ним і віддаємо йому цей ітем предмет, нажимаємо кнопку "Завершити". Друзі, після цього у нас відкривається додаткове завдання, яке ми будемо виконувати вже в наступному відео. Друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.